Магнітний трековий шинопровід – це ключовий елемент магнітної трекової системи, який відповідає за фіксацію та живлення світильників. Працює від стандартної мережі електрики, але максимальна напруга сорок вісім вольт. Тому для підключення застосовується блок живлення, який підбирається, виходячи із кількості світильників, які встановлюються на шину. Ця напруга безпечна для людини, тому магнітні шинопроводи можна використовувати в легкодоступних місцях та проводити монтаж на будь-яких поверхнях. Магнітна система настільки проста в установці та експлуатації, що керувати освітленням зможе кожен. Складається магнітна трекова система з магнітної токопровідної шини, світильників на магнітах, блоку живлення та аксесуарів для кріплення. Така конструкція сприяє тому, що користувач має можливість вільно переміщати світильники по всій довжині. Після монтажу трек-системи ви зможете легко змінити світильники, регулюючи інтенсивність та напрямок освітлення, створюючи індивідуальний дизайн вашої оселі.